Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» час зустрічі на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Наш час – час великих запитів і грандіозних можливостей. Цивілізація, наукові відкриття, економічний, політичний, інтелектуальний розвиток суспільства усяким способом намагається покращити людський добробут. З кожним днем стає все більше речей, котрі спрощують наше життя. Удосконалюється буквально все. Люди мають можливість володіти гарним житлом, їздити у зручному транспорті, гарно одягатися, споживати різноманітну їжу, мають можливості для розваг та ефективного відпочинку, не обмежених ні простором, ні часом. І цей список можна ще довго продовжувати. Одним словом, речей, покликаних спростити і вдосконалити наш спосіб життя, стає дедалі більше. Тільки простішим чомусь, на жаль, життя таки не стає. Парадоксально, але чим більше людина набуває, її потреби стають не скромнішими, а об'ємнішими. Багато речей, котрими користується сучасна людина, є позитивним нововведенням і дійсно мають на меті покращити наш побут. А от людська ненаситність – страшенна вада, котра наче вірус вражає все більше і більше людей, затягуючи їх у вир суттєвих труднощів і великого страждання. Бажання володіти усіма речами, котрі пропонує сучасний світ, очевидно, входять в конфлікт з глибинними людськими потребами та можливостями і робить людину рабом власної захланності. Проаналізуємо, скільки в нас є речей, котрі цілком придатні для повсякденного вжитку, але нас це не влаштовує. Ми хочемо кращого. Якщо ми міняємо старі речі на нові, то це ще нормально. Але якщо наша свідомість постійно працює лише на те, щоб уже найближчим часом тішитися новою обновкою, то це не що інше, як залежність. Нібито банальні речі, але сумно дивитися, як цей суєтний вир бажання не відставати від інших, так наче вартість людини визначається її матеріальним становищем, все більше і більше поглинають наші фінанси, час, здоров'я, а найгірше – свідомість. Людина стає кредитором своїх безперервних бажань, котрі, по суті, не мають нічого спільного з реальними потребами, а штучно нав'язані суспільною думкою, яскравою рекламою і, зрештою, життєвою пихою самої ж людини. Що ж каже на такий стиль християнського життя Біблія? В одному з псалмів муж Божий Давид, спостерігаючи за життям людини на цій землі і розмірковуючи над вічними цінностями, говорить такі слова.
Вони думають, ніби доми їхні навіки, місця їхнього замешкання з роду до роду, іменами своїми звуть землі, та не зостається в пошані людина, подібна худобі, що гине. Багато людей не думають про вічність. Вони живуть так, ніби час їхнього життя на землі не зупиниться і їм ніколи не доведеться вмирати. І не задумуються, що їхні земні надбання не залишаться в пошані вічно, а піддаються тлінню і забуттю. Або навпаки, думаючи, що все, що у них є, це короткотермінове життя, вони хочуть максимально його використати для задоволення. Наївність. А що ж християнин? Яка позиція того, хто з дня на день чекає приходу Господа нашого Ісуса Христа на землю за вірними, хто чекає свого визволення від тління? Яке наше ставлення до всіх цих питань, дорогі друзі? Давайте сьогодні, коли ми разом з вами об'єднаємось в молитві, задамось цим запитанням особисто для себе і спробуємо знайти відповідь у своїх відносинах з Богом. Помолимось. Дорогий Небесний Отче, і знову сьогодні ми приходимо до Тебе в молитві разом з нашими глядачами. І хочемо подякувати Тобі за те, що і сьогодні Ти обіцяєш чути нас. Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке відкриває нам, наскільки важливо, Господи, не піддаватись впливу цього світу, залишатись людьми, які тільки слухаються Тебе і Твоєї божественної, вічної і правдивої волі. Допоможи, Господи, щоби не світ керував нашим життям, щоб не речі, які є в цьому світі, володіли нашими думками, нашими серцями і керували ним. Господи, ми просимо, нехай Твоє святе Слово огорне наші думки, нехай саме воно керує нашими земними шляхами. Благослови нас і в цей день в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Божа благодать буде з вами і сьогодні. А я, як завжди, прощаючись, нагадую, ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.